Христос воскрес! Всім миру і добра. Ми далі читаємо книгу пророка Неємії, і на черзі в нас сьома глава. Тут йдеться про завершення будівництва охоронної стіни навколо міста, і тут є повчальний момент, і не один. І ми на це з вами звернемо увагу. Коли стіна була побудована, і я вставив двері, і поставлені були на своє служіння воротарі, і співці, і левити, тоді наказав я братові моєму Ханані і начальникові Єрусалимської фортеці Хананію, бо він більше за багатьох інших був людиною вірною і богобоязною. І сказав я їм: нехай не відчиняють воріт Єрусалимських, доки не обігріє сонце, і доки вони стоять, нехай зачиняють і замикають двері. От тут ми з вами давайте знову звернемо увагу на біблійний принцип. Ніколи просто так випадково ніщо не згадується у Святому Писанні. І якщо подивитися на алегоричне трактування саме цього місця Святого Писання, то отці церкви звертають увагу на от ці слова, що не відкривай ворота, доки сонце не зігріє їх. І от відбудова міста Єрусалима – це відбудова Церкви Христової. Ми вже теж з вами про це говорили. А ворота – це центральна частина, і дуже часто ми чуємо у Святому Писанні, що влада називається якраз воротами. Наприклад, є сказано, що ворота пекла не здолають церкву. Значить, які ворота? Влада пекла. І ми так знаємо, що судді завжди елогіми збиралися якраз біля воріт міста для того, щоб там творити свої якісь законотворчі чи державотворчі процеси. І, отже, сказано, що коли зігріє сонце, то тоді потрібно виходити. Церква не може бути замкнутою, і обов'язково церква повинна мати проповідників, які будуть йти і проповідувати Слово Боже, але треба виходити лише вдень. Чому не вночі, а вдень? Ну, тому що ніч – це час темноти, це час, коли є певна непевність і незрозумілість, хто і що може робити, з яким умислом. А проповідь вдень – це означає відкритість. Бо сказано, що той, хто ходить удень, то не спотикнеться. І коли ми виходимо на проповідь, значить і ми повинні бути відкритими, так як ясний день, щоб людям нести слово істини.
І виходити треба лише тоді, коли зігріються ворота сонцем. Ну а тут яка алегорія? Тут особлива алегорія. Справа в тому, що сонце – це ж прообраз Христа Господа Бога нашого, тому що Він є сонце правди. Він є той, хто зігріває своєю благодаттю. От тому тут так і сказано, що коли сонце зігріє ці ворота, тобто коли благодать наповнить церкву, тоді треба йти і проповідувати. Так і було. У Святому Писанні ми ж знаємо, що спочатку Господь сотворив церкву земну, і тоді, коли зійшла благодать Святого Духа на церкву, і ця благодать Святого Духа зігріла серця апостолів, і тоді вони пішли по всьому світу, за межі Єрусалима, за межі Ізраїля пішли і всьому світу проповідували слово Євангелії, благої вістки. І поставив я сторожами жителів Єрусалима, кожного на свою варту і кожного навпроти дому його. Але місто було просторе і велике, і народу в ньому було небагато, і доми не були побудовані. Ну це ж знову ж таки, місця багато, так як от згадується вечеря, коли там запрошували, господар, це в Євангелії сказано, запрошував на вечерю, і багато хто відмовився, і так, що багато було місця. І кликали всіх, тому що так не може бути, щоб місце бенкету пустувало. А церква – це місце духовного бенкету. І виявляється, що відбудували Єрусалим, і місця багато. От тому треба йти і проповідувати, щоб наповнилося оце місто людьми, щоб люди там, перебуваючи, мали спасіння і мали радість. Далі тут з п'ятого стиха і аж по шістдесят дев'ятий розповідаються, згадуються імена тих, хто брали участь у всіх цих відбудовах, у всіх цих справах. І ми читаємо з сімдесятого стиха. Деякі глави поколінь дали внески на провадження робіт. Тиршафа дав у скарбницю золотом тисячу драхм, п'ятдесят чаш, п'ятсот тридцять священичих одеж. І деякі з глав поколінь дали в скарбницю на провадження робіт двадцять тисяч драхм золота і дві тисячі двісті мин срібла. Інші з народу ж давали двадцять тисяч драхм золота і дві тисячі мин срібла, і шістдесят сім священичих одеж. І стали жити священики і левити, і воротарі, і співці, і народ, і нефенеї, і весь Ізраїль у містах своїх. Хочеться коротенько сказати про пожертви. Справа в тому, що в православній церкві нема обов'язкової десятини. І ніколи не буде, тому що, ну, коли з примусу, воно не завжди правильно. І потрібно, щоб людина сама хотіла від своєї волі, від своєї душі дати на добру справу.
У протестантів, наприклад, то у них там десятина є обов'язкова. І тому часто православні кажуть, от подивіться, вони організовують таборі, вони можуть роздавати літературу безкоштовно, організовувати різні проекти і так далі. І дійсно, коштів в них набагато більше. Ну, ми не будемо говорити про спасительність цієї проповіді, це інша тема. Але ну, ми говоримо про технічну сторону, коли в них є ця можливість, то вони її використовують, ну, своїми цілями. А от в нас в православній церкві це є добровільна справа. І ще, крім того, в нас є багато ворогів у суспільстві, які кажуть, краще я подам там голодному ці гроші, краще я там десь погодую бездомних тварин і так далі. Справа в тому, що якщо церква буде мати можливість більше і більше проповідувати, то і відсоток от тих бід і страждань, які, які є у світі, буде зменшуватись. Буде більше благодаті і миру у світі. Це пряма, це пряма дія Церкви Христової на суспільство. Коли церква живе, коли проповідує, то обов'язково суспільство це буде відчувати. А коли церква у меншості, і коли вона не має такої можливості, то суспільство, на превеликий жаль, буде тоді користуватися іншими якимось духовними фастфудами, іншими якимось перекусами, так би мовити, якимось релігійними, але не буде мати істини, яку дає Церква Христова. Тому стараємося підтримувати проповідь. Я дякую тим, хто підтримує цей канал і дають можливість нам проповідувати Слово Боже. Хай всемилостивий Господь зігріває наші серця своєю любов'ю, хай сонце правди просвіщає нас і дає нам можливість жити, жити для того, щоб спасатися, от, і хай світ стає добрішим. Христос воскрес!